Якщо ви роками намагаєтеся подолати якісь недоліки у своєму тілі, але, на жаль, ні харчування, ні активність, ні стрес-менеджмент не допомагають, то, можливо, ви просто не помічали слона у кімнаті. У цьому відео ми розберемося, які часті проблемні жіночі зони насправді не пов'язані з вагою, а можуть бути наслідком поганої постави. Упевнена, що про зв'язок більшості з цих пунктів ви до цього не замислювалися. Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми говоримо про естетику та здоров'я тіла і достатньо часто піднімаємо тему постави. Сьогодні хочу так підсумувати всі саме зовнішні фактори, які у нас будуть проявлятися, якщо будуть якісь дисфункції у питанні постави. Маю до цього, до основної частини, сказати декілька дисклеймерів, що, по-перше, я в жодному разі не хочу тут нав'язати якісь комплекси або підсилити ті, що у вас вже є. Вони, скоріш за все, є, якщо ви натиснули на це відео. Ми тут говоримо про адекватне ставлення до тіла. Не кажу, що щось із переліченого є ненормальним, це погано, це треба терміново виправляти. Моя задача тут показати, які естетичні наслідки можуть бути слідством того, що в тілі щось не так працює, і це потім дає наслідки негативні ще й на внутрішній стан. І от, наприклад, це для мене більш важливо, ніж якийсь зовнішній прояв. Тобто, якщо, наприклад, я говорю про плоский живіт, то якщо у вас не плоский в вашому розумінні це живіт, це не значить, що це погано, але це і не, наприклад, матка, яка випирає, тому ми маємо розглянути адекватно <laughs> так, питання це, щоб і не вірити в міфи, які можуть свідчити про правду якісь дисфункції, і при цьому не заганяти себе в якісь умовні б'юті-стандарти. От дуже хочу, щоб всі це почули, головний мій намір тут. Далі, що дуже важливо, коли ми говоримо про поставу, знову-таки розуміти, що таке постава, і, як у всіх своїх відео, але якщо ви їх не бачили, ще то повторю, кажу про те, що постава – це не про спину, це, по-перше, про все тіло, по-друге, про динаміку, а не статику. І постава залежить від дуже багатьох факторів, і м'язи там грають далеко не першу чергу взагалі, тому що базово вона може просто змінюватись від дня до дня, якщо ви вчора були більш сумні, а сьогодні більш радісні. Тому постава – це динамічне явище, на яке багато що впливає, тому для роботи з нею потрібно працювати комплексно максимально. Звичайно, від тіла дуже багато буде залежати, але здебільшого це робота навіть через тіло з нервовою системою, яка, власне, нам поставу в просторі і буде оприділяти. І ще важливий факт, що сьогодні кажу якраз про такі проблемні зони, які часто плутають з жиром, Перший варіант. І це не значить, що я повністю погоджуюсь з тим, що з зайвою вагою не потрібно нічого робити. Якщо ви її не тримаєте під контролем, не перевіряєте регулярно здоров'я такими чекапами, якими потрібно, і маєте надлишкову вагу, то, звичайно, вона може мати вплив негативний і на суглоби, і якби на інші структури. Тому це не значить, що я повністю якби одобрюю зайву жирову тканину. Але тут питання до того, що дуже часто приписують надлишок жиру там, де його немає, так, або хтось, або ми собі так придумаємо. Або цей жир не є причиною проблем, а він є наслідком проблем. От як, наприклад, у питаннях холки. І от давайте з неї почнемо. Взагалі сьогодні так підемо зверху донизу, проговоримо, які проблемні зони можуть бути наслідком нефункціональної постави і як ви можете з цим працювати. Отже, перше – це холка, це оцей наш горб, який може рости так, в зоні переходу шийного відділу хребта в грудний, незалежно від віку. Раніше це було приписано так жінкам туди віку ближче до менопаузи, а зараз дуже молодіє цей естетичний наслідок. І от холка може бути набряком, може бути жировими відкладеннями, але не просто так вони там починають відкладатися. Так може бути вплив гормонального фону. У мене є велике відео про холку, кому цікава саме ця проблема, можете подивитися детальніше саме його на каналі. Але якщо коротко, жир може бути компенсацією того, що у нас некоректна постава, тобто голова, як дуже часто зараз відбувається, уходить вперед, і для того, щоб просто втримати цей баланс, ми не почали падати вперед за нашою шиєю, за головою, утворюється такий компенсаторний механізм, коли ми додаємо ваги собі додатково в цю зону, просто як баласт такий для балансу. Тому це може бути проблема жирова, так, але вона не є причиною цієї холки. Не холка через жир, а жир там з'являється через те, що постава пішла у якесь відхилення, і це створено розумно для балансу, для того, щоб тіло якось справлялося з цим нашим новим положенням голови, яке взагалі не передбачалося. Не передбачалося, що ми будемо в телефон собі сидіти ось так <laughs> годинами дивитись. Так? Тому це питання може бути жирової тканини, але не з ним треба боротись, не треба худнути, щоб прибрати холку, треба поставити шию голову на місце, щоб прибрати холку. Поїхали далі. Такий неочікуваний часто пункт – це обличчя, і тут дуже багато факторів взагалі по поставі, які на обличчя впливають. Давайте потроху розбиратись. По-перше, це набряки, і це може бути як і просто наслідком, наприклад, некоректного паттерну дихання, коли у нас діафрагма не допрацьовує свою нормальну амплітуду протягом дня, а вона є таким головною помпою, насосом таким для лімфи. Думаю, що про це могли чути вже, достатньо часто про це говорять.
І тоді у нас з'являється така набрячність, ну, в цілому характерна для тіла, так? І на обличчі це теж відображається, як навислі повіки, такий стікаючий контур обличчя, збільшений ніс, тобто ви розумієте, думаю, по собі, чи набрякло у вас обличчя, чи ні, так? Але часто може бути питання навіть, правда, навислих повік не у тому, що потрібно зробити блефаро, а у тому, що треба злити набряки і погляд відкритя. Ясно, що це не всі випадки, але їх більше, ніж ви могли б думати, тому якби придивіться до цього пункту. Далі, це і стан шкіри через те, що, знову-таки, давайте до шиї базово, те, що найближче до голови, варто одразу уточнити, що якщо я говорю лише про шию, то насправді питання всієї постави, бо та шия може бути знову-таки не причиною, а наслідком того, що у нас там таз пішов в прогин. Все дуже взаємопов'язано. Але щоб було зрозуміліше, кажу на найближчих структурах. Окей, щоб кожен раз не проговорювати це все, що це і стопи, і таз, і так далі. От шия. Пішла вперед. У нас може затискатись, відповідно, задня ця поверхня, у нас порушується тоді мікроциркуляція і, відповідно, і лімфонабряки, як говорили, і кров, а це значить, що ми недоотримуємо у свої тканини інші і в мозок, і от в шкіру, недоотримуємо нормальної крові, яка могла б туди піти, недоотримуємо кисню, недоотримуємо поживних речовин. І вона може ставати менш пружною, може ставати більш тьмяною, просто через те, що нам не вистачає живлення шкіри. Не зовнішнього від баночок нових, а внутрішнього від того, що у нас нормально має циркулювати речовини по тілу і їм нічого не має заважати. А оце от положення, воно точно заважає <laughs> всьому там рухатись, тому подумайте про це. Далі, набряки і оце стікання вниз може бути не лише просто там базово через діафрагму, тоді ж, до речі, набряки, дуже важлива оця зона, якщо ми сутулимось, то ми закриваємо головний пункт лімфатичної системи, тут грудні протоки, від яких буде взагалі залежати теж набрячність по всьому тілу, незалежно від того, як у нас там на всьому проміжку все рухається. І виходить, крім цього, якщо ми знову-таки маємо цю висунуту шию, поки що про цей приклад, то ми банально втрачаємо під тканинами опору. Якщо в мене як типу, має бути в еталонній поставі, в більшості частині мого життя, ясно, що якщо буду я дуже сумна якась, я не буду сидіти от так, скоріш за все, це нормальна реакція організму і з точки зору психоемоційної тут регуляції. Якщо я завжди отака, так, і це моє базове нормальне положення, то мені не вистачає нормальної опори, такої, як була б тут, да, на рівні грудної клітки тазу всього тіла, воно не дарма вибудовується з такими вигинами хребта в таку опору, бо це найбільш оптимальне положення. Тут ми втрачаємо опору, гравітація продовжує діяти. І ми просто збільшуємо тиск, умовно, так, на тканини, і вони починають обвисати вниз через нестачу тут опори і якби збільшення по факту сили, яка на них в даний момент діє, просто тому, що ми сунули якийсь елемент. Якщо ми ще й при цьому знову-таки часто робимо якось отак, Уявляєте, що тут відбувається, як це допомагає стіканню нашого обличчя вниз, особливо, якщо у нас ще й такий тип старіння закладений, коли обличчя буде стікати вниз, так, то це ще буде просто більш помітно і в молодому віці теж. Якщо ми в цьому положенні ще й, наприклад, часто от сидимо за телефоном і їмо, щось жуємо, так, тут і так збільшений тиск пішов знову на обличчя, тут питання до прикусу ще, так, і навіть якщо ви розбираєтеся з цим питанням з іншого боку, там, з ортодонтії, але при цьому сидите постійно отак, то і нічого з цим не робите, ви можете ще й погіршити цю ситуацію. Ви ще й жуєте, ще більше збільшуєте оце напруження і всі наслідки на обличчя, як то кажуть. Тому це про обличчя і про шкіру, і про м'язи, і скільки ви цим, наприклад, фейсбілдингом не займаєтесь, якщо ви більшість часу проводите отак, то наслідки на обличчя будуть. Про холку проговорили, спускаємося ще нижче. Зона пахв, валіки такі над пахвами теж. Мені здається, що <laughs> така достатньо вигадана насправді проблемна зона, але знаєш, ну, по тому, як клієнтки звертаються, що це справді турбує людей і хтось може соромитися, одягати відкритий одяг навіть влітку. І тут питання до того, що це теж може бути банально набряком і проблеми по функціональній лінії тут рук, по плечовому поясу, якщо у вас будуть нестабільні, наприклад, ключиці, лопатки, теж це буде змінювати те, як у нас проходять сили по тканинах, де м'язи будуть укорочуватися, де розтягуватися, чи буде тут нормальний теж стан шкіри, так, чи не буде якихось залипань фасціальних. Тобто дуже багато залежить від того, чи ми постійно тут будемо скрючені чи ні, як працює наш плечовий пояс, чи ми взагалі достатньо своїми банально руками протягом дня рухаємо, чи ми завжди щось отут робимо, чи у нас все-таки якийсь об'єм закладений в них є. Тому обвислі руки, теж є про це окреме відео, валіки над пахвами, це теж може бути питання і слабкості, нестачі руху, і проблем по плечовому поясі, тобто знову-таки по поставі, коли ми десь отакі, або навпаки, якщо ми отак вирівнюємося, ну це не гарно, але часто люди роблять отак. І типу це дуже гарне положення, але ми створили таке перенапруження там по лопатках, що воно теж відобразиться все сюди. Тому це може бути теж питання постави, питання набряків. Якщо дивимося позаду, складки не на шиї, <laughs> хоча на шиї теж, якщо ми вжимаємо голову в себе, то в нас шия може бути коротша візуально, так, вона просто втрачається, і можуть складки оці горизонтальні теж раніше проявлятись. Так? І це не просто зморшки вікові, а це бо в нас голова, як у черепашки, туди всунута в тулуб. І ясно, що коли я розправлюсь, то шия стане довшою і в неї не буде взагалі предпосилок таких до того, щоб ці складки утворювалися. Або якщо ви постійно якось отак сидите на дивані, теж подумайте, що ви зробите зі своєю шиєю. І жодні крема для шиї тоді не допоможуть, бо ну а який в них сенс, якщо ви постійно робите ось так. І шию подовжити взагалі дуже реально.
роботою з поставою і прибрати ці наслідки. І складки по спині, те, що хотіла одразу сказати, теж можуть бути причиною банального перенапруження. І найчастіше це з'являється, коли у нас або таз нахилений вперед, от те, що як гіперлордоз виглядає, або коли напруження йде трошки вище. Знову таки, це може бути оця звичка, пласка спина, так? Або вона у вас на початку була така, може бути просто у вас сплощений кіфоз грудний, або ви себе привчили для чогось так робити, бо в дитинстві так вчили казати, ви випрямись і сиділи з палки, щоб ви сиділи прямо і писали щось. Неважливо <laughs> від чого, але якщо є напруження, я це дуже часто помічаю по людях, навіть, правда, не по попереку, а вище, там, де переход грудного відділу в поперек, то це нам теж створює і напруження саме буде так виглядати, бо ми просто тканини зжали, і знову таки там набряк буде накопичуватися, тому ми отримаємо ці складки на спині, і знову це може бути і жир як компенсація, а може бути і взагалі не жир, а просто ви повернете спину в нормальне місце, і вони одразу пропадуть. Далі дуже тригерна тема – це живіт, і тут від кількох факторів. Перший. Живіт може збільшуватися, якщо у вас сутулість і ребра тиснуть вниз, і у нас просто оця наша коробочка живота, яка без кісток, без міцної опори, да, окрім хребта отут, просто зжимається, і уявляємо собі повітряну кульку, яку зжали отак, куди вона піде? В сторонах. Ну, в хребет вона не може розкритись, вона розкривається в живіт, і в нас вип'ячується живіт, і живіт більший. І це не матка, це не якийсь особливий жир для захисту, хоча не виключаю, що він може бути. Те, що матка виключаю, бо вона не таких великих розмірів, так, подивіться, де вона всередині тазу знаходиться. Звичайно, що на живіт буде впливати дуже багато факторів, залежить так і наявність пологів, ношування взагалі дитини, якихось операцій, особливо якщо вони створювали нам шрами. Це все дуже впливає, але базово тут кажу про форму. Якщо у вас живіт, неважливо, якого він розміру, вот такого, вот такого, але він плаский, то я про це говорю, про плаский живіт. Не коли він худий і, типу, кубики, там, рельєф, сушка, всі діла. Не про це. При будь-якій вазі живіт може бути пласким, якщо у нас нема сутулості, перше. Друге, нема нахилу тазу. Це те, що трошки простіше, це просто ми прибираємо нахил тазу на місце і живіт пропадає, бо це просто таке, типу, візуальне тоді викривлення, так, не якась проблема. Нахил тазу, через це може бути живіт збільшеним. Далі, туди ж питання дихання, а воно дуже пов'язане з поставою. Якщо ми банально знову криві, ми не даємо своїй діафрагмі нормально розкриватися, це таке порочне коло насправді. І через це, через те, що у нас і стравохід, як один із таких трьох важливих протоків, які проходять через діафрагму, ми можемо впливати цим негативно на органи травлення, взагалі на органи черевної порожнини, через те, що діафрагма має під час свого цього дихального якби руху на вдих створювати знову такий помпаж і робити самостійно цей вісцеральний масаж. Так, тобто там має все рухатись, розподілятись правильно тиск, а якщо цього немає, то ми втрачаємо і наш цей вісцеральний масаж, і можемо негативно впливати і на органи взагалі всі, і от особливо нас цікавить органи травлення, бо цей живіт може бути і не наслідком постави конкретно, да? То якщо у нас нормально сутулості немає, чого немає, а просто здуттям, наприклад, кишківника. Так? І звичайно, що тут дуже варто працювати і окремо з харчуванням, з нормальним, не з дієтами, так? А тут кажу для тих, хто саме схуднути хоче, щоб живіт прийшов. Але робота з харчуванням схуднення нам не гарантує плаского живота, просто через те, що вже проговорили, є інші фактори, як сутулість, як нахил тазу, як перенапруження по спині, не така походка і так далі. Тобто постава на це буде сильно впливати. І ще вона буде впливати на вигляд наших ніг. Ну, точніше, такий цей загально прийнято негарний <laughs> вигляд ніг. Це і є якби по факту постава, бо це і про ноги теж. Я кажу саме про ноги іксом, про ноги колесом. Якщо це не вроджене, не структурна проблема, а функціональна, тобто набута через якісь рухові паттерни. Якщо у вас мама не дуже класно, ну, з точки зору біомеханіки ходила, то ви з дитинства повторювали, ну, цей паттерн, так само ходили, і через це у вас ноги, як у мами, стали іксом. Тобто тут навіть не про генетичну предрозположеність кажу, а саме от про функціональні проблеми, яких ми набуваємо, неважливо, набули ми їх в 2 роки чи в 20, так? Тут про набуті проблеми. Це коли у нас або стопи кудись завалені, що найчастіше, або питання по тазостегнових суглобів, або і по тому, і по тому, що ще частіше відбувається. Але ми отримуємо такі умовно криві ноги. І тут знову таки, якщо це проблема функціональна, то і в дорослому віці її можна підкоригувати свідомим ставленням до тіла, тренуванням і розбором свого гардеробу і своїх побутових звичок. Якщо це проблема структурна, то тут вже важче. Так, тут вже ми займаємося спеціалізовано з лікарями, які працюють над цими питаннями, і це часто операції і так далі. Тобто, якщо у вас це вроджене, я думаю, що ви про це знаєте, і ви з цим, на жаль, вже не мучились. Тут кажу саме про те, що ми змінити можемо. І ще проблема по ногах, окрім кривизни ніг, на яку жаліються, це умовно жирні колінка, тобто ці валики над колінами. Теж я б ніколи не дізналась, що таке щось турбує людей, але турбує. І це знову-таки може бути скупчення набряку, і воно може бути для захисту коліна. Якщо ви любите, наприклад, якийсь стретчинг, розтяжку і розтягувати під коліні сухожилля. Про стретчинг теж є окреме відео, можете подивитись. Якщо ви любите працювати, наприклад, з силовими вправами в залі, щоб там накачати сідниці, але взагалі не звертали ніколи увагу на свої стопи, на рухливість тазостегнових суглобів, на цільність цієї ланки стопа коліно таз, то у вас можуть бути питання по колінах, і цей набряк або навіть знову-таки скупчення це жиру може бути для захисту коліна, бо зв'язочки не справляються, бо ми їх або розтягували, або якось травмували, а Чим можемо, тим і захищаємо. Так? Якщо це набряк, звичайно, його зігнати легше, але в будь-якому випадку, яка б ця компенсація не була, треба виявити причину. Чи ви свої коліна не ставите під загрозу постійно якоюсь неправильною технікою, чи ви працюєте взагалі зі своїми стопами, приділяєте їм увагу. Так? І знову-таки по набряку питання до великих суглобів, наприклад, якщо турбує набряки по ногах взагалі, і у вас немає проблем з нирками, з серцем, тобто те, що може впливати на судини, так якби не від руху, так, а от з цього боку впливати на варикоз. Але якщо цього немає, ви перевіряєте, все нормально, або лікуєтесь від того, що є які питання по здоров'ю, то може бути просто проблема в тому, що вам не вистачає руху, знову-таки по стопах, і що дуже часто у людей, особливо які сидять або працюють на ногах, але не дуже активно, в плані просто стоять, так, не треба постійно кудись присідати, бігти там і так далі, а просто це стояча робота на ногах, де треба ходити, стояти. То питання до рухливості тазостегнових суглобів, що її просто не вистачає. А суглоб любить рухатися в трьох площинах, їм потрібно рухати додатково, тому якщо в вашому житті слово зарядка існувало десь до типу 10 років в школі, в садочку і після перестало існувати, то, ну, на жаль, але набряк може накопичуватись просто тому, що ми нормально не даємо лімфі протікати, не створюємо для цього умов, бо щоб лімфа нормально текла, нам треба, щоб такі станції, пункти переходні були умовно змащені, чисті, щоб там нормально ця зона скупчення лімфовузлів могла виконувати свою роботу, для цього рухаємо суглобами. І щоб м'язи цю лімфу взагалі проштовхували, бо сама вона по своїх сосудах не тече, їй треба зовнішня допомога. І для цього нам потрібен просто базовий рух і бажано періодично силові, особливо чим ми старші, тим більше силових нам, ну, не більше в плані, типу, не 5 на тиждень, так? Але тим більше силові нам потрібні нашому організму, і силові, як завжди, уточнюю, про всяк випадок кажу не про зал і тягання штанги, а про будь-які силові, які вам подобаються, з власною вагою в залі, як завгодно, головне, щоб ви робили це з коректною технікою. Тут проговорила всі важливі нюанси, думаю, ви зрозуміли вже, що постава впливає на все-все тіло, і, можливо, ви передивились своє ставлення до якихось своїх оцих умовних проблемних зон і спробуйте щось нове. Ну, особливо на це має наштовхнути, якщо ви намагалися якось по-іншому, скільки-то років нічого не допомагало, то, ну, точно <laughs> варто звернути увагу на щось нове. Це було таке відео повністю присвячене зовнішньому. Я ще дуже хочу зробити таке ж відео присвячене внутрішньому, про все-все, на що впливає постава, неочікуване з нашого стану. Так? Але про зовнішнє знаю, що дуже багатьом жінкам це важливо почути. Сподіваюсь, ви почули, відправите своїй подружці, сестрі, мамі, якщо їй теж варто це почути. І ми будемо так поширювати грамотний контент про тіло українською в нашому інфопросторі.
Якщо вас зацікавила тема постави, і ви хочете зрозуміти, як її взагалі якісно можна підкоригувати, щоб оцих всіх естетичних наслідків і внутрішніх уникнути, то, по-перше, у мене є більше відео про поставу, які ви можете на каналі переглянути, якщо вас ця тема зацікавила. По-друге, ви можете прийти і на практиці розібратися з цим питанням за 4 тижні, отримавши базу, яка вам, залежно від вашого стану, або вже зробить прям фінальний результат, який вам залишиться підтримувати, або закладе вам базу, яку ви зможете надалі нарощувати і у своєму темпі прийти до своєї цієї умріяної постави, яка буде і додавати вам банально впевненого вигляду, так всі знають це порівняння з королівською поставою, ви не будете схожі на знак питання, оцей, так? І дасть вам можливість якби пострункішати, отримати тіло, яке вам подобається, не прибігаючи до якихось жорстоких методів схуднення і навіть до базових типу харчування, бо ви можете подивитися в анкеті запису за цим описом відео посилання, де деталі про мій курси, там є і пару фото, які вмістились відгуків, і от на жодних з них ми з харчуванням не працювали, але ви можете там побачити, як змінюється дівчат живіт за 4 тижні, хоча це не було роботи з якимось там аналізами, гормонами, роботи з харчуванням, тобто суто робота тілесна з рухом, і подивитись, що воно робить. Якщо вам цікаво на практиці, не думаючи, не створюючи собі нових проблем, як же це все зробити, як цю поставу правильно собі підкоригувати, щоб не шукати хаотичні ролики, зроби одну вправу в день і твоя постава буде ідеальною, бо, на жаль, це не працює, то запрошую позайматися разом. Я набираю потік на такий камерний курс для корекції постави, там до нас невелика група, і особисто я без кураторів працюю з кожною, перевіряю ваші фото до після, коригую техніку декілька разів на тиждень, постійно з вами на зв'язку, відповідаю на всі питання, тобто ви можете бути зі мною постійно на зв'язку, це не просто курс запису, який ви купили, забули і не пройшли. Якщо ви докладете зусиль, то ви отримуєте свій результат і у вас завжди буде підтримка, бо мені здається, це найважливіше наразі в онлайн-навчанні, бо купити якісь тренування і не виконати дуже легко, думаю, у вас навіть у багатьох є такий досвід. Тож, якщо ви хочете чогось з підтримкою, де ви гарантовано попрацюєте якісно над своїм тілом, то запрошую в опис до відео подивитись деталі, коли буде наступний набір та як записатися, якщо треба щось у мене уточнити. Тож, якщо вам хочеться персональної роботи над своєю поставою чи якимось іншим запитом по тілу, стати здоровіше, позбавитися болю в спині чи в суглобах, укріпити своє тіло, побачити більший тонус, попрацювати над поставою, над набряками, то запрошую і в персональну роботу, теж буде посилання в описі під відео, там буде показано, якщо є місця, то будуть деталі і можливість записатися. А так, всім дякую за перегляд, буду дуже вдячна за коментарі, можливо, ви з чимось не згодні, можливо, хочете щось уточнити або поділитися своїм досвідом.
Це буде корисно і почути іншим, і мені буде дуже приємно, що ви проявляєте активність та підтримуєте цей канал. Тож, в будь-якому випадку, дякую вам за перегляд і сподіваюсь, побачимося у нових відео про поставу і не тільки.